Дорога на позиції прикордонників Луганського загону проходить через багнюку і густий ліс. Попри небезпеку з боку російських дронів, рухатись швидко тут неможливо. У Серебрянському лісництві прикордонники тримають оборону вже майже місяць. Бійці показують бліндаж, який облаштували власноруч.
Був просто викопаний бліндаж. Не було не обшито, просто яма і накритий бліндаж. Ми сюди заїхали, і 2 тижні плотних ми тут і жили. Пушки ще не було, ми не працювали. Цих 2 тижні ми облаштовували позицію. Зараз просто підлога є вже, зараз більш-менш так нормально, а перед тим, як були дощі, то затаплювало, виходить, зі сходинок. Все вода сюди, і якось тако все було.
У бліндажі базується екіпаж реактивної системи RAK-SA-12. Наймолодший у команді – навідник із позивним «Мурік». На службі він уже п'ятий рік, останній у артилерії.
Менша дальність, більший калібр. Це хорватська установка. Показала себе в лісі дуже добре. Тобто в неї можна накрити гарну площадь, прикрити наших пацанів, нашу піхоту, відбити штурми, і з неї можна працювати майже як з міномета, точно.
Екіпаж отримує бойове завдання. Через заздалегідь підготовлену траншею вирушає до позиції.
Це місце укриття особового складу під час стрільби. Тут ми знаходимося в безпеці під час роботи.
У капонірі захована установка. Мурік вводить координати, інші члени екіпажу заряджають боєприпаси. Що ти зараз будеш робити?
Наводити гармату. Зараз будемо очікувати установки і заряджати.
Командир повідомляє про російські крила у небі. Усі ховаються в укриття до моменту, поки не настане час стріляти.
Переді сітки, Андрюх.
Давай. Що туди далі треба?
Все, знімайте. В укриття по готовності.
Після відпрацювання цілі екіпаж швидко маскує техніку та повертається до бліндажу. Командир коментує результати.
Працювали по скупченню підарів в лісі, наразі дані уточнюються.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.